Добрий день, любі мої учні! Ми сьогодні з вами будемо продовжувати розбирати тему. Сьогодні будемо розв'язувати вправи. Отже, перший номер, який будемо розбирати письмово, це номер 937. Знайдіть x і y, якщо точки А з координатами x і мінус 2, і А' з координатою 3 і y симетричні відносно. Перше осі абсцис, друге осі ординат. Отже, давайте запишемо наші точки. Точка А з координатою х мінус 2, точка А' з координатою 3 і y, симетричні відносно осі абсцис. Осі абсцис. Пригадуємо, да, наші думки. Дивіться, вісь іксів, вісь ігреків. Вісь іксів ми називаємо вісь абсцис. Вісь ординат, да, це вісь ігреків. Отже, давайте уявимо, що якісь дві точки симетричні відносно осі абсцис. Наприклад, да, це просто наприклад, дивіться, ось і ось, да, дві точки. Вони зараз симетричні відносно осі абсцис. Що ми бачимо? Що іксова координата як була, так і залишається без змін. Наприклад, 2. Це наприклад, діти, да? І ігрекова координата, що буде з нею? Давайте подивимося. Ось тут значення y 2, а ось тут значення y мінус 2. Отже, що ми можемо сказати? Якщо наші точки А і А' симетричні відносно осі абсцис, тоді дивимося, що у нас буде ще раз. Х як був, так і залишається без змін. Дивимося. Ось у нас 3. Отже, х дорівнює 3. Що у нас з y? Y має протилежний знак. Да? Отже, якщо у нас зараз мінус 2, то якщо точка симетрична, тоді y дорівнює 2. Отже, х дорівнює 3, y дорівнює 2. Другий випадок. Якщо симетричні відносно осі ординат, тобто осі y, осі ординат. Знову наші думки, да? Наш такий видуманий приклад. Отже, уявили, що наша точка, ось це буде перша точка, а друга ось вона. Зараз наші точки, давайте візьму інший колір. Ось перша буде точка і ось друга точка. Зараз наші точки симетричні відносно осі ординат, відносно осі y. Що ж ми бачимо? Значення y незмінне, як було, так і залишається 2. А значення х, що у нас тут буде? Було 2, а стане мінус 2. Отже, якщо точки симетричні відносно осі ординат, то y координата залишається без змін, х координата Протилежна, да, з протилежним знаком. Отже, що у нас тут буде? Розбираємося. Іксова з протилежним знаком. Дивимося. Х3, да? Отже, буде мінус 3 з протилежним знаком. Y як була, так і залишається. Y у нас мінус 2, отже, і у симетричної точки теж буде мінус 2. Подивіться, дуже просто, дуже легко. За допомогою такого схематичного малюночка, да, ми уявили ситуацію і зрозуміли, що у нас буде з точками. Йдемо далі. Наступний номер, який будемо розбирати, це завдання високого рівня, ну, але воно не складне, якщо ми з вами пригадаємо, як виглядає рівняння прямої, що проходить через точки. Ось, я вам зараз нагадала, це з нашого підручника інформація. Я сподіваюся, що всі її знають. Якщо не знають, будь ласка, вивчіть. Да? Отже, як виглядає загальний вигляд рівняння, да? І як виглядає рівняння прямої, що проходить через дві точки А і Б. Отже, наше завдання. Пишемо номер 943. Запишіть рівняння прямої, яка симетрична прямій 2х мінус 3y мінус 6 дорівнює 0 відносно осі абсцис. Отже, поїхали. 2х мінус 3y мінус 6 дорівнює 0. Давайте зараз з цього рівняння виразимо y. Отже, що будемо робити? Дивіться, 2х мінус 6 дорівнює 3y. Тоді, щоб знайти просто y, треба і праву, і ліву частину поділити на 3. Отже, y дорівнює 2х мінус 6 ділимо на 3. Тепер знайдемо точки, які належать прямій, а потім симетричні їм відносно осі ОХ, да, осі абсцис. Отже, перше, знайдемо будь-які дві точки, от будь-які, які нам подобаються. Я буду підбирати такі, щоб ми отримували цілі числа. Наприклад, якщо у нас х дорівнює 3, що у нас буде з y? Y дорівнює 2 множимо на 3 мінус 6 ділимо на 3. Що я зараз зробила? Замість х підставила значення 3. 2 множу на 3 – 6, 6 мінус 6 – 0. 0 ділимо на 3 буде 0. Отже, отримали ми зараз з вами точку, яка має координати 3 і 0. Отже, 3 і 0. Тепер знайдемо симетричну їй відносно осі ОХ. Відносно осі ОХ. І ще раз, да, хто підзабув наше попереднє завдання. Якщо відносно осі абсцис, да, от ми розбирали дві точки, іксова координата має однакове значення, а ігрекова має протилежний знак. Отже, що у нас тут буде?
Я ось так напишу. Симетрична відносно ОХ. Отже, щоб у нас було 3 і мінус 0. Ну, у нас такого не буває, отже, буде 3 і 0. Далі візьмемо ще якусь точку, теж, щоб можна було легко поділити. Наприклад, х дорівнює 6. Отже, y дорівнює 2 множимо на 6 мінус 6 ділимо на 3. Дорівнює 2 множимо на 6 – 12, мінус 6 – це буде 6, ділимо на 3 буде 2. Отже, точка має координати по х 6, по y 2, симетрична відносно осі ОХ, що це в нас буде? 6 і мінус 2. Отримали ми зараз з вами точку. Отже, отримали точки. Тепер будемо складати рівняння прямої, що проходить через ці точки. Да? Ось через цю точку і через цю точку з координатами 3, 0, 6, мінус 2. Переходжу на інший слайд. 3, 0, 6, мінус 2. Отже, працюю за формулою. Що в мене буде? Це буде ніби перша точка, да? Це буде друга точка. Отже, х мінус х1. Тобто іксова координата першої точки – це 3. Далі, х2 мінус х1 – 6 мінус 3. Дорівнює. Далі y мінус y1. Y першої точки – це 0. Ділю на y2 мінус y1. Мінус 2 мінус 0. Що це в мене буде? Дивимося. Х мінус 3 ділю на 3, це 6 мінус 3, дорівнює y мінус 0, це просто y. Мінус 2. Так, діти, ось тут ось це зайве. Мінус 2, мінус 0, це буде мінус 2. Отже, за пропорцією крест-накрест. Мінус 2 множу на вираз х мінус 3 дорівнює 3 множу на y. Розкрию дужки. Мінус 2х мінус 2 множу на мінус 3 буде плюс 6 дорівнює 3y. Ну і перенесу все в одну сторону. Да? Загальне рівняння прямої виглядає ось так. Тому я так напишу. 3y плюс 2х мінус 6 дорівнює 0. Отже, отримала перше. І ще раз повертаюсь до умови.
Мені треба було записати рівняння прямої, яка симетрична нашій прямій відносно осі абсцис. Все таке саме тепер, тільки для осі ординат. Що у нас тепер буде? Беремо ті самі точки 3, 0, 6, 2, да, з координатами. Шукаємо їм симетричні відносно осі ОY. Отже, у нас зараз точки 3, 0 і 6, 2. 6, 2. Шукаємо симетричні їм відносно осі ОY. Пригадуємо, відносно осі ОY. Ось наші зелені точки були. Що з ними? Іксові координати мають різні знаки, y однакова. Отже, аналогічно, що у нас буде? Іксова координата різний знак, да? Мінус 3, 0. Іксова координата мінус 6, y без змін, да? Як була 2, так і залишається. Отже, знову, да, підставляємо і розв'яжемо, що у нас буде. Отже, х мінус х1 мінус мінус 3 – це буде плюс 3. Ділимо х2 мінус х1 мінус 6 мінус мінус 3. Отже, плюс 3. Дорівнює y мінус y1 мінус 0. Y2 мінус y1 2 мінус 0. Що ми отримали? Х плюс 3 ділимо на мінус 6 плюс 3 – це мінус 3, дорівнює y, ділимо на 2. За пропорцією крест-накрест 2 множу на х плюс 3 дорівнює мінус 3y. 2х плюс 6 дорівнює мінус 3y. Ну, можемо переносити в будь-яку сторону. Да? Зараз я перенесу ось так. 2х плюс 6 плюс 3y дорівнює 0. Ну, або взагалі перепишемо з х, з y і потім вільний член. Да? 2х плюс 3y плюс 6 дорівнює 0. Отримали друге рівняння. Як бачите, завдання не складні, розв'язуються просто. Спробуйте і ви дома виконати дуже схоже завдання, це номер 944. Запишіть рівняння прямої, яка симетрична прямій, відносно осі абсцис та осі ординат. Попрацюйте, а я чекаю на фото ваших робіт, ну і, звісно, бажаю вам успіхів!